Гроші на дороговартісні ліки львів'янин Назарій Гусаков регулярно просив у людей на своїх сторінках у соцмережах. І донатила вся країна. У чоловіка рідкісне генетичне захворювання – спінальна м'язова атрофія. Для нього кожен рух – це виклик. Та нещодавно Назарій опинився в центрі скандалу. Його запідозрили в махінаціях зі зборами.
Дуже цікаво. Фото, яке скинув в листуванні, вже постилось в телеграм-каналі, як звіт в лютому і жовтні 2024-го. Це як?
Назарія просять надати звітність. Чоловік відповідає окремим користувачам, що може надіслати хіба чек, але як виняток. Після дописів з вимогами сам Гусаков все ж вийшов на зв'язок та в коментарі Суспільному пояснив, що кошти зі зборів, за його словами, йшли ще й на додаткові препарати та побут.
І я ніколи не відокремлював, я просто ставився до тих коштів як на допомогу собі, аби якнайдовше жити.
Всі свої банки герой скандалу оперативно розбив та в інтерв'ю Суспільному заявив, просить не донатити більше та стверджує, що за останні дні йому стало гірше. Також хлопець пообіцяв вийти з постом-поясненням у соцмережах.